Всім привіт мікрофона. Встрічаю вам. Ну, ви на каналі Олексій Hello Neighbor. І сьогодні я зараз зустрічайте Hello Neighbor прототип. Та ця гра мені буде грати на моїй телефонну гру. Сьогодні ця гра буде ем, безплатна. Є два концовки. Це перше, ем, сусід вас, ну, закопав. Друга концовка це е, вас спіймав сусід. Та сьогодні ці два концовки ми получимо. Ну, давайте будемо грати. Так, ми з'явилися. Так, беремо помідорчик. Дивіться, що ми робимо. Окей, все. Іспачене. Ну, чекаємо, коли він вийде. Channel Season. Він пішов мити вікно, а я заберу стіл. Так. Погнайте сюди. Беремо молоток. Ми взяли молоток. Так. Поки там сусід щось робить. І от це робить. Так, все добре. Ключ десь на кухні. Забираю. Добре, він мене замічає на вікно. Все, він перестав мити вікно. Так, а ми забрали ще ключ і погнали. Блін, а, забув. Цей Hello Neighbor прототип закрив мене тут. Який сусід там перестав мити вікно. А тут закрито. А добре мені є стіл. Так, стіл є. Я удумав. Окей, все. Валим. А як? Тут маленьке вікно. Опа, переліз. Хорош. Сусід. Не став, двері закрита. Так. Так. Він там. А ми погнали відкривати двері. Дан. Ну що я говорив? Нам сусід закопав. Давайте перейдемо і получимо другу концовку. Так, я перейшов гру. Тепер ніяке закопання. Коротше, як отримати цю концовку, ми кидаємо помідор. Так, нічого вікно. І чекаємо, коли сусід вийде і нас піймає.
Піймався. І два концовки ми получили. Ну, щось така була гра. Всім пока. Я буду викладувати всі ролики, які тут є.